Нюанс з приводу розмитнення електричних автомобілів у двадцять шостому році. Дивіться, всі ви знаєте, що вже з двадцять шостого року е, ввели П Д В двадцять відсотків на електричні автомобілі е, для розмитнення. Але є один нюанс. Якщо ви розмитнили машину у двадцять п'ятому році, а на облік хочете ставити у двадцять шостому, ви, з- вас змусять сплатити двадцять відсотків П Д В. Тому, якщо не зволікайте, якщо у вас машина ремонтується ще, поставте її краще на облік у двадцять п'ятому році, щоб у двадцять шостому ви не платили двадцять відсотків П Д В. Ще раз, якщо ви розмитнили в двадцять п'ятому, а на облік ставите в двадцять шостому, все одно вам треба буде сплатити П Д В двадцять відсотків. Тому, якщо ви вже розмитнили, то і поставте на облік в двадцять п'ятому році, для того, щоб не переплачувати двадцять відсотків. Якщо вам треба піропатрони, накладки, комплектуючі і все для відновлення безпеки, то все у нас, РБКД.